Усім привіт! Пряме включення з села. Ми приїхали в Тернопільську область, в село до чоловіка. На вихідні посадити картоплю, поприбирати та й взагалі в гості. Тож, це ми вчора в п'ятницю виїхали в обід, приїхали в 10:30 вечора, <laughs> завжди так далеко довго їхати. А це я, чоловік, Поліна і свекруха. Ось, і встали, тож сьогодні розпочинаємо такий от день. Тут, до речі, завжди стоїть ось ця картина. Це я її малювала по номерам на початку війни, коли була вагітна, вже на останньому місяці. <laughs> Треба було чимось займатися, відволікатися, то малювала, і ми її тут залишили, вона постійно тут стоїть, як переїжджаємо, так прикольно. Так, а ще це купили по дорозі такі пістолети. Це такі, як у Полінки є, а це водяний. І він такий класний, він, бачите, вставляється в пістолет і одразу даються бульки. Бо у Поліни такі, що треба в піддончик вставити, а потім воно дає бульки, і так постійно треба в піддончик. І він щось так погано працює, то я чоловіку кажу, блін, давай Поліні такі купимо. То може назад будемо їхати, я все-таки скажу, щоб ми заїхали. Це в Епіцентрі ми купили. Ось, це ми купили для троюродного братика Поліни. Він трошечки менше за Поліну. Я думаю, <laughs> діткам таке подобається. Просто його зараз нема, то бабуся передасть, як вони приїдуть в село. Так, я тут стала вікна мить, а тут моя Полюня. Полінка! Кульбабка бігає. Готують город до картоплі, до посадки. Он, яка помічниця з лопатою готується садити картоплю. Але що вони там роблять? Напевно, якісь бур'яни дістають. Бо ще не садимо. Ще вікна миємо. А ну, у відеречко.
Ну що, картоплю посадили. Чоловік тепер косить траву. Вікна помиті. Мама ще тюлі штори всі попрала, попрасувала, вже повісила назад. Вже стільки всього зробили, Поля вже встигла поспати. Коротше, все вже таке головне зробили. Вже й сонечко потроху сідає. Такий вітер, до речі. Сонце пече, але вітер сильний. Так, а ну де там чоловік мій? Не бачу нічого. Я тут займаюся кухнею, мию. Ми по дорозі заїжджали в Епіцентр, то кажу мамі, якщо Деламарк купимо, взагалі буде все ідеально. Чисто, бо мама казала, щоб я вибрала щось для плити. Я кажу, беремо Деламарк, але щось не було з... Ой, тихо, не було з пшикалками, то купили ще окрему пшикалку, ось цю, перелили. Так, сама вже не пшикай, Полінка. Я все напшикала, натерла і тепер змиваю. Ганчірка мікрофібра, це найідеальніше, щоб все змити. Все тепер чистеньке. Цей раз я взяла, бачите, у мене вдома багато взагалі для кожної позиції, так сказати.
Да.
А це ми взяли чисто для кухні, але для решіток треба було окремо щось купити. Для решіток ось це не дуже підходить, а все інше ідеально повимивало.
Мама.
Пшикнула, 2 хвилини пройшло, воно вже все постікало і витираю.
Мам. Мама. Окей.
Ну, почекай, давай я доприбираю, закривай. Тож, майте на увазі, це просто найкращі засоби для прибирання.
Окей.
Буду зараз смажити відбивні. <laughs> Яку роботу мені дають, таку і виконую. І дивіться, попросила у бабки яйця. Тут же ж домашні, звісно, в селі. І я в шоці. Зелене яйце. Як це так? Що це курка їла таке? <laughs> Прям так цікаво, бачите, коричневе, таке от бліде і зелене. В колір тарілки. Я згадала, що купила Поліні в Аврорі ось таку іграшку Hello Kitty. Ану, знімай. Оп. Покажи, чашечка така, та? Ні-ні, тут треба водичку налити, це не чіпай. От сюди зараз підемо наливати. Написано в інструкції, сюди налити, і там якась іграшка з'явиться. Пішли у ванну?
Да.
Пішли.
Ла-ла-ла-ла-ла.
От сюди водичку зараз налиємо.
Ану.
Та-да.
О, ух ти, дивися. Що це? Сквіш?
Peace. Эй.
Все. Діставай.
Ку-ку.
Ух ти, привіт!
О, да-да, да.
Сквішик такий. Антистрес, на. А це чашка, напевно ж, можна нею гратися? Давай я це викину, вилью, зроблю.
Да.
Все, серединку ми викинули. Тепер така є чашка і котик. А ну покажи. Ти куди?
Ще.
Ні, вже все, бачиш, ми просто налили, щоб він з'явився. Вже більше не треба води набирати. Клас.
Беседі.
Да. Ну, свої гроші, мені здається, воно не коштує, але прикольно.
Що ще?
Гривень 100 з чимось коштувало, 160.
Peace. Мяу.
Мяу!
Що там стало?
Та, отам заховався, ми його дістали. І так, телепортація додому. Все вже вигрузили. Зараз роблю вам швидку розпаковку вдома. Чекаємо тата. Заїхали ще в Макдональдс. Буде у нас така типу вечеря. Ось наша, Полінки. Ще дуже цікаво, яка там іграшка попадеться, бо ми не вибирали. Поїхав.
Два.
Поїхав наш тато паркуватися на гостьову, бо тут уже нема місця, як завжди. І будемо це заносити додому.
О.
Обережно. Ми, як приїжджаємо з села, то завжди наче переїзд. <laughs> Купа пакетів, ми вже поїли, зараз швиденько розберемо. Домашні яйця, як завжди, дають. Огірочки мариновані. Цибульки трошки спитали, чи давати. Сказала, ну давайте пару штук. А це що таке? Що це? Якась борщова заправка чи що? Це щось я не знаю, це треба спитати, за таке не казали. Так, трішки картоплі, цукру дали, хоча мама потім сказала, що у них є дома мішок. Думаю, ладно, вже беремо, як вже дають. Тут заморожене всяке. А це мама масло дала. А там, типу, домашні курки, півні. Потім заїжджали до іншої бабусі, вона ще дала. Ну і там тьотя чоловіка полуницю цілу заморожена, полуниця терта.
Идиоти. Моя баба и тетя.
Та й баба, і тьотя, і бабуся, скажи, де ми тільки не були. Ну, загалом зараз швиденько цю морозилку порозбираємо. І ще, як завжди, Ой, господи. <laughs> Як приїжджаємо до бабусі, завжди нас чекає купа, купа цукерок. Їй там дають багато, вона їх стільки не їсть, то 3 штуки ось. Ось ще такий подарунок Полі дали новорічний.
Да.
<laughs> Та, і десь іще банка має бути.
Ще банка.
Да, банка цукерок така новорічна.
І велика банка.
Велика, да. І ще десь банка печива. Кажи, нас затарили, капець. Приїхали допомагати, а нас віддячили.
Опа.
<laughs> Ось іще пакет, це Полі дали. І тут ще заморожене всяке. Там, напевно, сир домашній. І ще м'ясо. Коротше, дуже багато всього.
Да. Да.
І ми дуже-дуже вдячні. Да?
Да.
Да?
Да. Да.
Так. Ну а спонсором цього відео є БУКНЕТ, літературна онлайн-платформа для письменників та читачів, де сучасні українські письменники самостійно публікують і іноді продають свої книжки. Ви знаєте, що я люблю читати, але особисто я люблю паперові книжки, але багато людей надають перевагу електронним, і часто хтось питав, що я можу порадити. БУКНЕТ – це ідеальне рішення для тих, хто не може купувати або зберігати книжки, а дуже хоче читати, тим паче підтримувати українських сучасних авторів, які, як я сказала, самі публікують книжки. І це письменники, які ще не попали до великих видавництв або взагалі не мають такої мети друкуватися на папері, а виставляти лише в електронному вигляді. Що мені подобається, що дуже багато книг ви можете прочитати безкоштовно, а якщо вас зачепила якась платна, то це буде вартість як попити кави 40-60 гривень. І це, я вважаю, дуже класна ціна, щоб і почитати, і підтримати автора. На платформі можна знайти різні жанри, від фентезі до роману. Особисто я полюбляю романи, і їх там дуже багато. Я передивилася сайт, і дуже багато таких, знаєте, цікавих книжок є, особливо з цікавими сюжетами. Я думаю, ви точно для себе щось знайдете, тим паче, що чимало людей питали саме з електронні. На БУКНЕТ ви вже можете просто собі обирати будь-що і, звісно, підтримувати наших письменників. І що ще дуже класно, ви можете залишати відгуки під прочитаною книгою, також читати відгуки інших користувачів і ще навіть отримати відповідь від самого письменника. Я залишу в описі, звісно, посилання на сайт, зберігайте обов'язково, адже це, знаєте, книга, яка завжди при собі. Ви будь-де в будь-якому місці відкрили телефон, планшет, чи з чого ви будете читати, і все. Тобто будь-яка книга завжди з вами. А у мене, дивіться, яка тут смакота.
Ну як, чорнослив я не дуже люблю, але ось цей сорт, я не запам'ятала назву, я його трішечки тільки що спробувала, то наче непогано. Бо є такі, знаєте, прям вонючий, не дуже смачний. Так, загалом тут всі інгредієнти для пасти Амосова. Це така вітамінна суміш для підтримування імунітету. Ніколи не робила, це зараз буду робити вперше. Окремо, в принципі, всі сухофрукти, там, да, горішки, мед, лимон я люблю, але я коли прочитала за цю пасту, думаю, блін, це все в переміжку теж має бути смачно і плюс, ну, воно для імунітету класно, для шлунку, але його не можна тим, у кого поганий шлунок, у кого є алергія на мед і у кого цукровий діабет. Так, у мене тут 7 інгредієнтів всього, і кожного інгредієнту однакової кількості, однакова грамовка. Тож, родзинки, курага, інжир, чорнослив, лимон, горішки волоські і мед. В принципі, можна горішки розбавити з якимись іншими, там, з мигдалем, з фундуком. Тут у мене всіх по 150 грам. Можете взяти по 100, по 200, по 300. Загалом, щоб всього було однаково. Ідеальний рецепт, правда? Не треба запам'ятовувати кількість інгредієнтів. Це я вже підрізала лимон, ці попки зрізала, якраз його вийшло 150 грамів. З шкіркою буду його теж все перемелювати. Взагалі дуже класно це зробити у м'ясорубці, але вона у мене дуже далеко захована в коробках, тому я буду робити це у блендері. Я думаю, зараз кожен інгредієнт окремо в маленькому блендері буду перемелювати, а потім все у мисці з'єднаю. Блін, я зараз думаю, можливо, треба було по 100 грамів зробити, <laughs> бо тут уже тих горіхів дуже багато. Ну ладно, не хочу вже переважувати, значить буде мотивація постійно його вживати. Дивіться, воно родзинки не перебиває, просто перемішує. Я думаю, зараз додам сюди кураги.
Окей, мама.
Так, дивіться, я в шоці. Не дуже бере родзинки. Ну, десь перебили, десь ні. Зараз, напевно, ще треба сюди, може, меду додати, щоб воно було більш в'язке. Бо, як я сказала, на м'ясорубку це було б найкращий варіант.
Окей. Мама, дай мені. Дай мені.
Зараз мама зробить, трошки додамо сюди меду.
Окей, я.
Воно буде більш в'язке тоді і не буде так розсипатися по всьому блендеру і, думаю, тоді попаде на ножі.
О, дивіться! Бачите, все-таки спрацювала моя теорія. Таке воно в'язке, а тепер все перемішалося.
Да, я тею. Моя отей. Мама, я тею.
Зараз. Да, зараз. Дуже добре було останній лимон <laughs> збивати, перебивати, бо бачите, він такий ріденький, він все позбирав зі стінок. Так, виливаємо його.
Ой, мене ої.
Почекай. І залишається сюди додати мед.
Я ої, ої.
Зараз дам.
Несе. Несе.
І тепер необхідно це все дуже гарно перемішати до однорідності. Ну що, ось така от паста виходить. Я знаю, що вона не дуже, можливо, симпатично, апетитно виглядає, але це дуже корисно і смачно. Зараз я її пересиплю, перекладу в банку і можна її зберігати до 3 місяців. Хоча, я думаю, якщо кожного дня вживати, то вона не доживе до 3 місяців, закінчиться раніше. Щодо вживання, дорослим можна 2-3 рази на день по столовій ложці, наче серце або після прийому їжі. Це якщо слабий шлунок. Якщо нормальний шлунок, то наче серце, тобто до їжі. Дітям від 3 років по чайній ложці один раз в день. Також, якщо діти не хочуть їсти в такому вигляді, бо воно не дуже симпатично, можна додати кокосової стружки і накатати ось таких от кульок, як цукерочок. І знаєте, як продаються ці корисні цукерки, там, в принципі, те саме намішане різні-різні сухофрукти. Ось, там ягодки ще буває в них. Тож можна з цієї пасти таке зробити, накрутити кульки. А кокосову стружку додати для того, щоб воно було ще більш в'язке. Бо зараз, бачите, воно таке, ну, в'язке, в принципі, але цукерка може і не сильно триматися і буде дуже така липка. А якщо додати кокосову стружку або обкатати в кокосовій стружці, можна, в принципі, в какао або в Несквік, ну, якщо там діткам, да, від 3 років, повторюся, тоді буде зручно і брати, і дітям буде цікавіше. Ось так. Ну що, я одразу зроблю пробу. Візьму ось так чайну ложечку, ой, чайну ложку, кажу, столову. І спробую.
Клас, ще таке кисленьке. Лимон дуже свіжий попався. Хрустить інжир. Кісточки від нього. Ну що, це дуже смачно. Хто любить сухофрукти? Мед, лимон. Просто це як така корисна цукерка, якою їсти ложкою. Клас, мені дуже подобається. Тепер головне не забувати <laughs> її їсти 3 рази на день. І Полінці буду давати один раз чайну ложечку. Боже, рецептори просто в шоці. Бо і кисле, і солодке, і в'язке, і таке оце засушене. Боже, прям така реально вітамінна бомба. Дуже смачно. Скажіть, напишіть в коментарях, чи ви таке готуєте, чи купуєте, бо готові теж продають багато хто от займається медом, там, сухофруктами, вони також продають, я знаю, готові, але думаю, навіщо купувати готову, якщо самому дуже просто це зробити вдома. Тож напишіть, чи ви робите, купуєте, їсте. І зараз я ще думаю, що треба, напевно, було в дві менші баночки пересипати, ніж в одну велику, бо потім під кінець буде важко діставати, хіба що перекласти потім в меншу. Так, я думаю, що буду в холодильнику зберігати, бо у нас дуже спекотно, от прям дуже в хаті. Тому краще в холодильнику. Якщо у вас прохолодно, можна і так при кімнатній температурі. Хто пам'ятає, що у нас є велосипед, ну, точніше, у мого чоловіка, він в тому році його купив собі, щоб їздити на роботу, коли тепло, замість машини. І ось зараз він його знову дістав, хоча хотів ще раніше, але якось руки не доходили, а це дістав, привіз.
Мама. Мама. На той.
Що? Ні, ні, не можна. І каже, що його дуже хтось хотів вкрасти. І я, чесно, в шоці. Ну, я знаю, який у нас народ буває, але щоб, ну, настільки це, ну, блін. І це ж хтось з ЖК. Так, він зараз впаде. Загалом, він новий, купив його в тому році, десь всередині літа, по-моєму, якщо я не помиляюся. Поїздив, поки було тепло, і поставили його в арці будинку, як там металевий паркан, який ніколи не відкривався, тобто не працююча ця арка, бо закрита територія і вхід є тільки через охорону. Тобто ту арку ніхто не захотів робити на охорону. І там був велосипед, нікому не заважав, взагалі ніхто його там навіть особливо не бачить. <laughs> Але хтось хотів дуже вкрасти, я вам зараз покажу. Мені коли чоловік показав, то, блін, я в шоці, чесно, була, бо він, ну, нікому не заважав.
Би.
І подивіться, він був оце до металевого паркану на оцьому, як це називається?
Би, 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 би.
Ну, захист оцей. І просто подивіться, наскільки люди намагалися його вкрасти, що ось поріз в одному місці, ось поряд другий.
Далі, Полічка, обережно.
Що?
Так, тут дуже багато просто місць, де вони пробували, дивіться, перекусити, не змогли. Поля, він зараз впаде. Так, ось місце перекусу. І є одне, де вони змогли перекусити ось цю резину. Зараз, ось. Але там же ж метал іде всередині. Ось, бачите? Коротше, дуже багато місць перекусів. Поля. Також намагалися сам отвір, там, де ключик треба вставляти, видно, що воно ну, не поламане, а погнуте, і пластик, бачите, здертий, щось туди пхали. І воно дуже погано закривається тепер. Ну, тепер якось так через раз. І пошкодили сам велосипед ось тут. Тобто, оце все, бачите.
Майкука.
І походу, намагалися ось цей пластик зняти. Побачите? Скільки хотіли його зняти, воно все покоцане. І з цієї сторони, і тут прям нормальні такі заглибини.
Уебал.
Падає, да, бо я попросила тебе не чіпати. Ось тут такі прям заглибини. Це не те, що фарбу зняли, а прям от, ну, нормально так, ключем чи якимись кусачками. А, і вкрали нікелі чи ніпелі. Ось о, з ось цих штучок, де надувається. Не знаю, кому вони <laughs> треба насправді. І там на другому колесі також немає. Я чоловіку кажу, блін, так цікаво, що там сідушку не вкрали, руль не відкрутили, там ще щось не вкрали, педалі, а Полінка. І чоловік каже, що його, скоріш за все, хотіли вкрасти і перепродати, тому хотіли зберегти товарний вигляд, але не змогли. Ну, бляха, ну просто взяти, пошкодити чуже майно, хотіти вкрасти, я в шоці, чесно. І це закрита територія ЖК.
Мама, кака мока.
Добре, цей, що спасло оцей захист. Я чоловіку ще кажу, треба написати цій фірмі виробників, що цей дуже вдалий цей ремінь. Бо вже забула, як він називається. Ну, коротше. Так, то все чудово з велосипедом, слава Богу. Колеса не проколоті, все працює, але дуже неприємна ситуація, що у нас такі люди, які хочуть нажитися на інших людях.
Юм, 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 моюм, юм, юм.
Велосипед повністю новий і не дешевий. Вжум, вжум. Поки розповідала вам за нашу історію, згадала, як колись у мого брата на очах вкрали <laughs> велосипед. Я не пам'ятаю, скільки нам було років, але теж батьки купили новий велосипед брату. І ну, це тоді було розкішшю, можна сказати. І був на районі один хлопець, ну, його, в принципі, всі знали, але, коротше, він гуляв з собакою, попросив у мого брата велосипед зробити два кружочки навколо будинку. І так і поїхав з ним, вкрав і все. І я вже не згадаю, чим ця історія закінчилася, але, по-моєму, ніхто велосипед не повернув, треба у мами спитати. А той хлопець взагалі потім чи в колонії сидів, бо він був неповнолітній. А зараз я не знаю, <laughs> що з ним, але просто отак на очах попросили покататися, ну, наче якийсь там знайомий, да, взяв і вкрав.
Тому, <laughs> блін, наче і не дивуєшся, але все рівно в шоці, що люди ось таке роблять. Блін, якби велосипед стояв не пристібнутий до паркану, я би ніколи не подумала, що його взяти і вкрасти, і поїхати. Ну, коротше, так само, як Полінка там іграшку була загубила, я побачила через хвилин 5, я повернулася по тій самій дорозі, які ми йшли, іграшки вже не було. І теж думаю, ну, кому вона треба? Подумала, можливо, хтось підняв і десь поклав так, щоб її було видно, або в якийсь магазин заніс. Але ну, магазини поряд прям не були, а десь отак на поверхні я все обдивилась. Ну, нема і що ти зробиш? І дуже теж обідно, що хтось отак собі забирає речі. Поля, я йду за дзеркалом. Я ще, коли дуже часто бачу іграшки, ну, хтось теж загубив, то я їх навіть не піднімаю, щоб людина знала, що от вона там йшла, поверталася і могла знайти цю іграшку. Отак от. Але, боже, я рада, що його не вкрали, бо було би капець обідно, бо я теж на ньому хочу кататися.
Вот так. Вот так. Вот так.
Та. А взагалі хочемо, коли Полінка підросте, і мені купити, бо для Полінки є у мами маленький велосипедик.
Да.
Ось, щоб втрьох кататися десь потім.
Мада. Мада.
Та, трішки.
Полевика.
Та, Поля буде велика, буде кататись на велосипеді. Мамі купимо потім і будемо всі втрьох.
Да, я уже катаю.
Да, взагалі хотіли чоловіку купити сідло дитяче, але не знаю, вже, напевно, пізно. Вже, да, вже скоро Полінка сама захоче кататися.
Фу. Да, я велика поля.
<laughs> Да, велика Поля. То взагалі хотіла завершувати відео, але <laughs> чоловік привіз цього велосипеда і думаю, блін, треба показати вам, що буває. Все, тепер точно завершую, буду монтувати влог. Дякую вам за перегляд, як завжди. Побачимось у новому відео. Па-па!
Папа.
Па-па! <laughs>